Ну що ж, хлопці та дівчата, перед початком цього відео хочу вас привітати з Днем Закоханих. Сьогодні 14 лютого, сьогодні День Святого Валентина, він же День Закоханих. Тому я хочу привітати всіх закоханих, всіх, хто має другу половинку. Бажаю вам щастя, здоров'я, великого прибутку і саме головне це таке все-таки любові, таке палкого, сильного, сильнющого кохання. Все ж таки це День закоханих, день про кохання, пацани. Тому всіх вітаю. Бажаю вам, повторюю, палкого великого кохання, щоб ви ніколи один одного не кидали, от всі, хто дивиться це відео і має другу половинку. Ну а ті, хто, так сказати, холостяки, то вітаю вас з Днем Незалежності, від вас ніхто нічого не требує. Ладно, жартую, якщо чесно, знову ж таки, вітаю всіх, хто має свою другу половинку, з Днем закоханих. Ще раз, а тих, хто не має, ну, шукайте, шукайте, типи. Ладно, що, з вами Коля Бінго, сьогодні ми з вами, пацани, продовжуємо грати в Блек Рашу, і це 15 серія по Блек Раші. 15, да? Да, 15 серія, бо я почав коли? Я почав 31 січня записувати, і сьогодні у нас 15 серія. Поїхали! Коротше, пацани, продовжуємо працювати механіком. Ще раз вітаю всіх з Днем закоханих. Приступаємо до відео. Так, все. Я взяв вже, пацани, цього Мерседеса, давайте фари врубимо. І давайте вспомнимо вчорашнє. О, це тут, до речі, фари топово світять. Ну я зараз поїду на ту саму метку, де я вчора був, ну ладно. Рева Ір. Так, ага, Рева Ір. Допустим, там ID. Давайте ID-шник допишемо, щоб просто так, ну, от хай 34 і 2500. Все, за 2500 ми з вами будемо продавати, типа чинити. 2500, там, якщо то будемо замовляти. От такі, повторюю, від першого лиця я вам вчора показую і сьогодні покажу. Опа, ну реально, реально то подайте. Опа, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, думав, що перший забор мій, ну ні-ні-ні. Так, тут якраз кілометр їхати до цієї метки, на секундочку у нас зараз 0 кілометрів. І якраз 1 кілометр, 1 кілометр, бо я засікав. Тобто туди назад це 2 кілометри, а я щось думав, що тільки туди в одну сторону це 2 кілометри. Але це пофіг, це не столь важно так. Так, що, пацани, ми вже в пості, ми вже в зоні поста. І зараз заїжджаємо. От якби я був там один, да? Блін, ні, вже один там є, вже один там є, тип. Так, ну що, опа, я вже виїхав з зони поста і стаємо. Тут, о, пацани, зараз будемо чинити. Тут я тільки чуть-чуть газку даю, вони вже пробуксовують. Ну що, повторюю, прожимайте лайки, діліться цим відео з друзями, ще раз зі святом. Чекаємо клієнтів. Чекаю. Кидаємо одному типові з айдішником 770, засікаємо, до речі, за скільки ми сьогодні зробимо. Так, за 2500 я йому кинув, він відказав, блін, окей, окей. Тоді просто 500 зараз заберемо. Блін, ні-ні-ні-ні. За 2000. Полетели. Ой-ой-ой, тут є тип під'їхав. Провінція, це, до речі, з цього. З фами моєї жінки. Ну окей, 490. 490 погнав.
Ну що, 4К підняв, точніше 4 на 2. Типу, відремонтував машину за 2К, в мене було лям 4К, а зараз лям 6. Чилим далі. Так, хто там підійде? Угу. Ого, тут налетіло. Так, це ще що за игрок такий у нас? ID 408, 400. Так. 323. 323. Была не была. Так, я йому предложив ремонт за 2000, він відкажеться зараз, да? Ну, 2000, на 2000 я вже в плюсі, дивимося, що далі. Ну, да, відказався. Відказався, 2000 є. Поки що я в плюсі на 2000 стою вже десь хвилин так 5. Да, якраз я 21 сюди приїхав, рівно 21:00, а зараз 21:05. Ладно, чекаємо клієнтів, так і працюємо. Опа, ще хтось механіка визвав, вводимо таку команду. Перший раз за 2 дня бачу, що хтось когось визивав механіка, ладно. О, я думав, тут такого не. Тут Блек Раша, я думав, такого нема, думав, тільки в мобайлі, ну ладно. Ліст. Вводимо команду 56 метрів. Погнали. А так це цей тип визвав механіка. Блін, нафіга визивати, коли ти тут тупо стоїш? Окей, я прибув, у нього ID 410. Блін, ну це ж тупо визивати механіка, коли ти біля них, хоч би підійшов, ні? 410. Ремонт йому предлагаємо, кидаємо за 2000. Мало ли. Здравствуй. Здравствуйте. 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 Чекайте. Здравствуйте. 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 Так. Ку. У меня заглох машина. І що йому робити? Ладно, дивимось. Здравствуйте. Окей. Коротше, пацани, один тип типа вийшов з машини, і на нього пропало. Він, коротше, пропав тут, що був. Я зараз тут один автомеханік на всій цій перекресток. І це, до речі, добре, коли ти один, то кращий прибуток. І я вже, до речі, заробив 4 тисячі. Вон, пацани, тисячу тупіра заробив у мене. Чекайте, які 4 тисячі? У мене було 4. Лям 4 тисячі, стало 11. І зараз входить це математика. 6. 7 тисяч я заробив. Ого, я вже 19 хвилин тут стою, тупо від 21. 19 хвилин стою, хоча я вже і не замітила, заробив тільки 7 тисяч. Ну, сьогодні не вигодно, але під'їхав тіпок на скайлайні, якому я допишу 1-0, що він мені за 10К це все зробив. 1-1, бігом йому кидаю і ну нічого согласиться.
Відказався. Окей. Тоді один рублок заберемо. Все. Тоді зробив вже 8 тисяч, в мене вже 12 цих. Опа, ну на геліку тип точно согласиться зараз. Опа. 572. Я вже сьогодні щось таке айдішник бачу. Ладно, і. Да! У мене вже, пацани, не 17, не 7 тисяч було, а 8. І вже не 8, а 18. Знаєте, цей вечір перестає бути томним. Я заробляю бабки. Це дуже-дуже топово. Ха-ха-ха. 18 700. Бо того, що тупі, ну, я зробив 500 рублів. А чого мене тупим назвав, що тут написав? Ну да ладно. 18 700 на балік. Тобто висновок, пацани, скільки ви стоїте і яку ціну вводите, і відвози, і залежить від вашої зарплати. Тобто це не дальнобойщик, що встановлена такса, чи не мусорщик. Чим довше стоїш і чим більше суму ставиш, тим більше зарплата. Так що так. Під'їхав типок, я йому 1 рубль загнав. На мечту собираю. 1 рубль загнав. І я на сьогодні в плюсі на 18 799. <laughs> Ладно. Ну ладно, мені його жалко зробилось, він мене не почав посилати, мені написав спасибо хоч за это. Так що я цьому пареньку добавлю до рубля. Раз, два, три. Так, це в мене вже 16, 15, 14, 13. 13 тисяч. Ну, хоч зробив йому приємно. Ну ладно, це не вважається, бо якби я їх не віддав, вони в мене би все одно були. Тому, пацани, я в плюсі все одно на 18 тисяч. 18 800. Так, тут 140. Блін, чекайте, бо. Хопа. 140, тип на БМВ. Ну, не дуже людей дивіться на мою ціну. Ну ладно, я йому 1000 поставив. Просто по случайности. Окей. Робимо скрін. Є. Чин. 87 ID, давайте. Так, 87. Я в плюсі не на 18 800, а на 20 800. Бо то, що 100 тисяч взяв і 100, і 100. 20 700 я в плюсі. Ой, 20 800. 6, 6, 2. Опа. Це 10К. Окей, не согласився. Тоді, пацани, я вже в плюсі на 21 800, да? Кидаємо йому. Да, в плюсі на 21 800. Окей. 386.
386. 10 тисяч є, я в плюсі на 10 тисяч. Я в плюсі на 31 800. Вчора я був в плюсі на 50 тисяч, на 52, на 52 тисячі, на 50. Короче, вчора я був в плюсі на 52 тисячі. Подивимося, скільки буду в плюсі, наскільки буду в плюсі за сьогодні. Дивимось далі. Дивимось далі. А мені, пацани, короче, заліз до мене тип і попросив довести до механіки. І дав мені 10к, тому я в плюсі на 41 800. Точніше, на 42 800, за що я за 1000 вже типу починив. Ну що, він заплатив, я йому пообіцяв, значить, я його довезу, тут недалеко. Якби ще далеко було, то так, а так як тут було недалеко сюди, типу я тут був, окей, я його, пацани, якраз зараз і довезу. Тому погнали. Довезу і повернусь назад на роботу. Так, довожу і їду назад. В принципі, якби я там не стояв, якби не ця робота, то я би й не підняв ці бабки зараз. Тому є як є. Я от під двері закрив. Ладно, зустрінемось там. Але, в принципі, пацани, я свого конкурента, считайте, підвіз, бо вон. Дивіться. Він за мною їде. Тобто він зараз буде працювати тут, де я. Тобто зараз якраз буде працювати на моєму місці. На моїй точці. На цьому перекрестку, де можна заробляти бабки. Ну да ладно. Хай працює, подивимось, до кого тут їздити. Це, звичайно, погано, але ладно. Працюємо. Я вже на місці, це як я і казав. Під'їхав вже. Ну да ладно, дивимось. Тут 18 віка. А він ще команду не хорошо знає. Ну да ладно. До діло влаштувався, те, що знає. Кидаю їй ремонт. Вона відказалась. Ну, як забираємо. Так. Ну і я, пацани, в плюсі на 43к. А ні, на 42. Короче, відказалась, то відказалась. Все. Так, кидаю.
Бо американці поки що не запрошували, вони готові запроваджувати там тарифи і все таке інше. Тобто всі ці ключові речі, звичайно, що це таке холодний вибух для європейців. Були позитивні для нас заяви і фактично декларація що вони розуміють, що, скажімо так, потрібно щось зробити, принаймні як мінімум, щоб допомогти Україні.
Так, кидаємо ремонт. Всі до нього приїжджають, ну ладно.
Точно вони розуміють, що вони і Європою, що навряд це станеться найближчим часом, але з меншою перспективі.
А як я в плюсі на 42к, якщо в мене тупо зараз 41к, і я мав скільки там 5.
Ну і звичайно, Питання теж про
А, бо я 8к, типу, викинув.
чутки про те, що американці виведуть свої війська і
Окей. 654.
Там по відкритому кажуть, це європейська безпека, це питання Європи, і НАТО.
654. Ну, це обичний жигуліст.
Так, і там ще ще один момент, щодо що відповідав
10 тисяч на балік. Я в плюсі вже не на 42 тисячі, а на 52. Тобто вчорашній балік я вже відбив, правда, за півгодини, за 32 хвилини.
Ну, і
Ладно. І в плюс я на 62 тисячі, пацани. Все, почни, він каже, записати, я собі 10к взяв. Так, окей. Вже на 62 тисячі я в плюсі, пацани, балік мій 61, бо я кидав типу бабки, то і так. Ну що, пацани, таким чином я вам зараз довожу, то що скільки ви граєте, яку ціну ставите, відіграє велику роль, пацани. От я деяким по 10к вийшло мені в ту годину, це не всім. І все, тупо головне бути різким і знати. Все, тупо я заробив, пацани, вже за скільки? За 34 хвилини я підняв бабки. Я підняв 60, 62к, 63к, пацани, тупо реально. От так от по щелчку. А можна було б ще скоріше, якби я не їздив. Ну ладно. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Працюйте механіком, від мене це вигодна робота, це вигодний. Я вам даю совет. Ще раз вітаю всіх з Днем закоханих. Всім пока-пока-пока. До нових зустрічей. Пока.